сорок грам або двісті двадцять калорій солодкої турботи в одному смаколику. Патріотична цукерка з Прикарпаття об'єднує, додає сил та долає втому. А ще в ній дуже багато любові, тепла, смачного шоколаду та хрумких горіхів. Такі поживні ласощі волонтерська ініціатива з Франківщини виготовляє для наших військових ще з березня дві тисячі двадцять другого року.
Ми почали займатися ще минулого року, четвертого березня, тобто ми вже відсвяткували одну свою річницю. Зробили цукерок ми вже дуже багато, загальна кількість сягає вже більше двох тонн. Тобто щотижня зараз на даний момент ми передаємо по тридцять-сорок кілограм, ну, в різні напрямки. Чому саме цукерки? Насправді я навіть не можу дати таку відповідь. Ідея полягала в тому, як гуртувати людей. Тобто це не було е, щось ми маємо готувати, була ідея просто знайти людям роботу. І цукерки почались з того, що е, ми просто шукали солодощі без випічки для того, щоб ми не були прив'язані до плити, щоб ми не були прив'язані до якихось приміщень, щоб ми могли все зібрати і е, організувати якомога більше людей докупи, щоб кожен мав якусь роботу. І отак ми просто знайшли рецепт шоколадної ковбаси, яку почали з часом вдосконалювати, вдосконалювати, і вийшли на наш рецепт патріотичної цукерки. Це вже рецепт називається патріотична цукерка, він нами виборений і, ну, і наш.
Найбільше до виготовлення цукерок долучаються діти, тож дуже часто їм проводять спеціальні майстер-класи. Частина смаколиків їде на передову до наших захисників, а також їх передають бійцям, які знаходяться на лікуванні в госпіталі, адже хлопцям приємно відчувати дитячу підтримку.
Ми не з Франківська, Коломийський район, село Ворона. Це на постійній основі ми готуємо там. Час від часу, якщо нас запрошують, ми приїжджаємо на майстер-клас. Але все-все основне відбувається у нас в Вороні. Це діти, які приходять на постійній основі готувати, діти, які виготовили з цих двох тонн вісімдесят відсотків цукерок, це виготовилося в Вороні. Це є наша молодь, діти. Дітки приходять від восьми років і ну, всі школярі, хто має бажання, хто приходить. Трошки маємо зараз проблему з приміщенням, тому що готуємо в мене вдома, трохи, трохи обмежені в просторі. Але нічого, справляємося, вміщали в хаті і тридцять діток, Бували в нас величезні приготування, у нас в Інстаграмі, в Тіктоці можна побачити відео наші такі масштабні. Дуже часто називають енергетичними батончиками. Ну, це є кардинально інший рецепт, тому що енергетичні вони, в них в основі є вівсянка, також сухофрукти. Але в нас основа це є домашній шоколад, печиво до кави, також у нас це горішки, арахіс, родзинки, але основне це є шоколадна цукерка, ситна цукерка. Хлопці шоколад люблять, хлопці за них відзиваються дуже гарно.
Інгредієнти для цукерок, каже жінка, закуповують завдяки небайдужим українцям. Хтось привозить необхідні продукти, а хтось допомагає коштами.
Ми збираємо донати, за донати ми купляємо продукти, багато нам продуктами допомагають також люди. Ми збираємо на постійній основі горіхи, зараз нам вони дуже потрібні, звичайні домашні горіхи, лущені бажано. Допомагають нам з розхідними матеріалами волонтери, з рукавицями, з пергаментом. Ну, тобто таким ми обмінюємося з волонтерами, ми їм цукерки, вони нам допомагають там печивом, цукром, дуже часто ми цукор отримуємо від волонтерів. Ну і основне це є так, це є донати, це люди нас бачать, нас знаходять в Тіктоці, в Інстаграмі, ну і долучаються до цієї справи.
Один із своїх майстер-класів волонтерка провела для дітей з інвалідністю в Івано-Франківську. Так до цієї важливої справи долучилась спільнота «Дар любові».
З початку повномасштабного вторгнення ми, щоб підтримати наших військових, робили для них військові такі наші віросвітлянську пошту, як я її називаю, це наші малюнки і мотивуючі цитати, а також ми робили коробочки-сюрпризи і передавали нашим захисникам. Лесю Дикун ми знаємо вже давно, бо вона любить такі волонтерські проекти. Ми з нею робили колись фотовиставку «Улюблена дитина Бога». Ми слідкували за її цими майстер-класами патріотичної цукерки і вирішили з, з, мам, з мамами і з дітками запросити її до себе, щоб в такий спосіб також підтримати наші Збройні Сили України. Бо наші діти дуже хочуть і чекають на перемогу.
До виготовлення смаколиків доєднався й вихованець спільноти Богдан. Розповідає, процес виготовлення шоколадних цукерок є дуже цікавим і водночас цінним, адже готують їх для наших захисників.
Я прийшов на майстер-клас, я хочу навчитися робити патріотичні батончики. Я хочу, Україна перемогла.
Рукоділля – це улюблена справа Тетяни, тому такі події, каже дівчина, не пропускає, тим паче, коли це стосується допомоги військовим.
Моя думка, люба справа – це вже великий плюс, тому що якщо би не було справи, то би, не знаю, завжди потрібно допомогти, навіть чим можеш.
Ну, мені це подобається. Я така, ну, більше схилена чомусь до рукоділля. Для мене нема такого, що найскладніше, бо я дуже швиденько це вчуся.
Подібні майстер-класи для дітей з інвалідністю проводять часто, розповідає провідниця спільноти «Дар любові» Зоряна Герула. Адже це для них, каже, і як психологічна підтримка.
Такі майстер-класи, це, ну, як на мене, чи малювання, чи виготовлення чогось такого, чи цукерочок. Це є важливо, бо це так психи-, психологічна підтримка їхня. Вони будуть відчувати свою потрібність і в той спосіб думати, що вони також наближ-, ну, вони причетні до перемоги, бо вони її чекають. Бо ці дітки дуже важко переживають військові події, сирени.
Загалом на майстер-класі вихованці спільноти «Дар любові» руху «Віра і світло» виготовили для наших захисників шість ось таких коробок шоколадних солодощів. Кожна також розмальована в оригінальному патріотичному стилі.
Коробочки нам розмальовують дітки. Ми закупляємо прості крафтові коробочки, розвожу я їх по школах, по різних закладах. Хто проявляє ініціативу, хто хоче до нас долучитися, привожу, дітки малюють фарбами, олівцями, маркерами, хто е, чим бажає. Е, І зато вони у нас такі оригінальні і красиві.
Найбільшим натхненням у створенні шоколадних цукерок, кажуть волонтери, є безцінні відгуки самих же військових.
Дякую безмежно патріотичній цукерці за цю красиву коробочку, за цей малюнок, який я буду зберігати, за цукерки, які додають нам сили, енергії. І повірте, це надзвичайна смакота. Спасибі безмежно всім діткам, хто старався, хто долучився. Ось тут імена всіх. Безмежно, безмежно вдячні.
У нас величезна галерея фотографій, фотозвітів, відеозвітів. До нас приїжджають військові просто нам подякувати, коли приїжджають додому. Особливо про коробочки, вони дуже гарно відгукуються, коробочки вони зберігають. Є, от вони розказують, що я собі привіз додому, і я там собі буду щось зберігати, бо, бо вона мені дуже сильно до душі. Буває так, що ми можемо підібрати коробочку під солдата, тобто ми маємо запит, наприклад, що ми маємо відправляти цукерки мінометникам, я підбираю плюс-мінус коробочку, яка б підійшла, підписуємо, пишемо позивні на коробочках. Тобто це як ще один контакт з військовим. Крім цукерок, ми ще з ними контактуємо за допомогою малюнків.
У такому ж ритмі, з любов'ю та турботою про наших воїнів, кажуть волонтери, працюватимуть і надалі. Підтримати їх у створенні патріотичних смаколиків може кожен. Наразі волонтерам потрібні лущені горіхи та донати.